Сесійна зала Ужгородської міської ради цього разу так і не наповнилася достатньою кількістю депутатів для проведення позачергової сесії, тож кворуму не досягнуто.
Так, неповноважна сесія, тому проект рішення, який сьогодні пропонували винести на розгляд сесії.
Відповідно, жодне з питань порядку денного розглянуто не було. А це шість проєктів рішень, усі земельного спрямування, які ветував міський голова.
Це питання поновлення договору оренди ТОВ «Ідея Мік», поновлення договору оренди ТОВ «Віланд Плюс», викуп земельної ділянки ТОВ «Вегастар», надання в оренду земельних ділянок ТОВ «Арго» громадянину Платонову і ТОВ ГТК. По даним питанням були зауваження структурних підрозділів міської ради, відділу землекористування департаменту міської інфраструктури і департаменту правового та організаційного забезпечення. Згідно даних зауважень було накладено вето.
Олександр Чепкий каже, до цих проєктів рішень висунуто ряд зауважень від структурних підрозділів міськради.
Наприклад, є питання, де в судовому порядку скасовано право власності на нерухоме майно, яке розміщено на земельних ділянках. Надійшов лист з прокуратури і, враховуючи цей лист прокуратури, були відповідні надані зауваження структурних підрозділів і накладено відповідне вето. Також є декілька питань. Одне питання було це викуп земельної ділянки, яка знаходилася на території Боздоського парку, а не поставлено вето, і земельні ділянки, дві земельні ділянки під інфраструктурні об'єкти. Відповідні зауваження структурних підрозділів, дві ділянки вони вільні від нерухомого майна, і департамент міської інфраструктури дав зауваження, що їх краще реалізовувати шляхом аукціону. Ну, відповідно, будемо готувати інформацію на депутатську комісію і пропонувати винести дані земельні ділянки на аукціон.
Міський голова прокоментував про причини накладення вето на ці питання.
Я скликав позачергове засідання сесії Ужгородської міської ради. В минулому році я скористався правом вето і зупинив дію певних пунктів рішення, які не відповідали чинному законодавству. Це стосувалося надання в оренду земельних ділянок під інфраструктурні проекти. Ми їх пропонуємо то винести на аукціон. Але, на жаль, сьогодні не зібралися в повному складі депутати, тому сесія не відбулася. Ці проекти ми розглянемо на черговому засіданні сесії Ужгородської міської ради.
Будемо стежити за розвитком подій на наступному засіданні вже чергової сесії Ужгородської міської ради.